Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами знайдемо всіх додаткових босів із шостого розділу. Приємного перегляду! Одразу після отримання хмари Укуна спускаємося до озера, що розташоване під нами. Тут нас вже зачекався голодний крокодил. Щоб дістатись до наступного боса, летимо праворуч в бік гори, де спокійно сидить кам'яна жаба. Далі повертаємося до озера, де був крокодил, і рухаємося ліворуч до ще одного водоймища. Ось такі бульбашки свідчать про появу ще одного боса – гіпопотама. Просуваємося трішки далі та зустрічаємо ось такий прикольний камінь, що просто сидить та плескає в долоні. Він абсолютно не агресивний, тож нам самим доведеться почати бійку. Далі летимо праворуч, де знаходимо ще одного боса із каменю, а саме ядовитий камінь. Ви думали, на цьому кам'яні боси закінчились? Хе, якби не так. Від місця, де був плескаючий камінь, рухаємося вперед в напрямку проходу. В кінці нас чекає головний камінь локації – велика охоронна табличка. Ось тепер я впевнений, що ви не пропустите жодну цікаву тваринку в цій просторій локації. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!